Бажаєте подивитися центральний матч чемпіонату України разом із віп-персоною? Будь ласка, раз на рік спеціально для вас президент «Металіста» Олександр Ярославський проведе матч на фанатській трибуні. Ця подія дивним чином припадає на виїзний поєдинок харків'ян із київським «Динамо». Тим часом, як в Україні вже давно говорять про неприязнь Ярославського та братів Суркісів один до одного, самі президенти дипломатично відходять від конфлікту.
Просто тут неудобный вип, там ничего не видно. Там только для двух людей видно. Кто посередине сидит.
Я не знаю, это ему виднее, где ему сидеть и откуда смотреть. Он может даже смотреть и с Верховного Совета, это его личное дело. Им поступило предложение, и если он избрал такой путь, значит, э, ему там удобнее.
Приклад із Ярославського взяв і Євген Хачеріді. Дискваліфікований захисник разом з ефектною брюнеткою дивилися матч з уболівальниками. Такий досвід має і Мілош Нінкович, тому вчинок президента «Металіста» небезпечним не вважає.
Но это не опасно. Если вдруг «Металлист» сегодня будет проигрывать пять ноль, может Ярославского побить, например?
Нет, я думаю, так... Нет, такого и не было. Если бы проиграли пять ноль, думаю, что бы такого не было. Но он сам знает, что, <laughs> что ему делать. Так что.
Крім Нінковича із «Металістом» не змогли зіграти травмовані Ярмоленко та Шевченко. Капітан «Динамо» приїхав на стадіон напередодні матчу і прогнозував перемогу киянам.
Я думаю, что «Динамо» выиграет сегодня. И надеюсь на это, потому что это очень нужный результат для нас.
Потішити Андрія Шевченка «Динамо» могло на дванадцятій хвилині, але удар Даніло Сілви парирував Владімір Дішлінкович. Максим Коваль у гру практично не вступав, але молодий голкіпер ледве не закинув м'яча у власні ворота після удару Фініньо. Урятувала стійка. Естафету помилок перехопив Олександр Романчук. Екс-динамівець біля власних воріт подарував м'яча Олегу Гусєву, якому залишалось тільки влучити у ворота з кількох метрів. Минає якихось дві хвилини, і арбітр матчу Володимир Сіренко призначає пенальті у ворота «Динамо». Надзвичайно нервовий епізод завершується холоднокровним ударом Марко Девіча. Олександр Ярославський практично без емоцій.
Концентрация большая была, чтобы где-то вверху побольше. Ну, получилось, мое мнение, очень, очень классно. Я доволен, что как бы этот пенальти принес нам это очень большое очко.
Наприкінці тайму Володимир Сіренко ставить іще один пенальті. Цього разу ворота «Металіста». Координатор суддівського корпусу Ф Ф У П'єрлуїджі Коліна жестом показує, що рішення Сіренка після матчу не коментуватиме.
Пенальти, конечно, не было, но это уже. Так что не знаю, свистнул, значит, было.
До м'яча підходить Мілевський і б'є вище воріт. Ігор Суркіс закурює цигарку і далі думає про кардинальні зміни в команді в зимовій перерві. Його «Динамо» в центральному матчі туру не змогло переграти «Металіст» на домашньому стадіоні.
Но если прекратилась интрига практически за первое место, то должна же быть интрига за второе место. Ничего, мы зимой, мы пока ж впереди, Зимой мы перестроимся, определимся, кто будет работать главным тренером, э, проведем селекцию.
І «Динамо», і «Металіст» обіцяють нові трансфери взимку, але тренери команд по-різному впливають на цей процес.
Ми вже працюємо в тому плані, як воно буде. Ну, кожну, кожну лінію треба усиляти. Так що надію, що нам то вдасться.
Ну, зимою команда буде виходити на трансферний ринок, купувати футболістів?
Це не до мене запитання.
Ну, ви спілкуєтесь з президентом, які позиції треба підсилити, кого купити? Чи президент сам вирішує без вас?
Хто буде головний тренер, той буде вирішувати.
Після матчу вже вкотре практично всі футболісти «Динамо» ігнорують журналістів. За команду доводиться віддуватися генеральному директору Резо Чохонелідзе.
Они переживают, но если глубоко посмотрим, мы забрали четыре очка.
Нічия в Києві з «Динамо» Олександра Ярославського вочевидь потішила. Президент «Металіста» передає вітання програмі «ПРОФУТБОЛ» і ще досить довго насолоджується овацією у свій бік від харківських уболівальників. Його команда не лише зіпсувала настрій сьогоднішньому народиннику Ігорю Суркісу, а й змогла залишити відстань від «Динамо» лише у два очки.